Вівторок, дванадцяте березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Мобільні пральні та душові на колесах для Зе Ес У облаштовують у Чернівцях. Відносно поліціянтки, яка цькувала учнів п'ятої гімназії «Інтеграл», завершили службове розслідування. Чи загрожують чернівцям землетруси та як впливають бойові дії на надзвичайні ситуації? Буковина у жалобі. У вівторок, дванадцятого березня, відбулось прощання з військовослужбовцями, які загинули на війні. Старшого солдата Руслана Гаврилюка в останню дорогу провели у селі Коровія Чернівецького району. Солдату Ярославу Климу останню шану віддали у селі Мілієве Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героя, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Мобільні пральні та душові на колесах для Зе Ес У. Чернівецькі волонтери облаштовують спеціальні мікроавтобуси пральними машинами, душовими, сушарками та генераторами для військових, які перебувають на бойових позиціях. Як виглядають переобладнані автівки, далі у сюжеті.
Волонтери з Чернівців облаштовують мобільні пральні та душові для військових. Куди відправляють мобільні душові, скільки ще планують облаштувати таких машин та яка вартість однієї такої машини? Для облаштування пралень та душових в загальному використають автомобілі, які передають італійці. Один бус вже облаштували, ще один у процесі переобладнання та дві автівки для Зе Ес У ще мають отримати від іноземних волонтерів.
Все, все, я закинув. Треба завести генератор. Вода є, треба завести генератор. Коротше, раз, туди закинули. Води нема. Ну і, в общем, воно сушить. Сухе? <laughs> Сухий катран.
Пересувна пральня повністю автономна, має резервуар, свій генератор, що не потребуватиме додаткового живлення.
Або електрика не завжди є, або води нема, або ну, потужності електричних не вистачає, бо це все прифронтові зони, прильоти, це все. Плюс треба виїхати, можливо, бо це абсолютно мобільно. Воно виїхало в полі, ти можеш попратись. Генератор, головне, щоб був за, за, ну, заправлений, вода залився, ну, бака вистачає на, на, на десять, на десять циклів.
Переобладнані буси передають чернівецьким підрозділам, які перебувають у прифронтовій зоні. Юрій Андрусяк одну таку машину облаштовує два тижні.
Ну, от розкажу по цій машині. Вона приїхала, ну, вона була як швидка, ну, Там по одному листові ресорів. Ну, согласно три тони води і плюс, ну, обладнання, воно, ну, не витримає. Ми додали по два листа ресорів, усилили і думаємо, що воно буде, ну, працювати.
Часом Юрію Андрусяку доводиться по дві доби працювати над комплектацією пральні душової, оскільки всі роботи виконує сам.
Ну, нема нічого легкого. Хлопцям там тяжко. Ну, все важливо. Ну,
На облаштування однієї такої автівки потрібно до десяти тисяч євро. Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Нагадаємо, у Чернівецькій гімназії номер п'ять «Інтеграл» відбувся виховний урок з представницею ювенальної поліції щодо поведінки учнів, на якому, ймовірно, поліціянтка займалася цькуванням. сьомого березня ситуація набула розголосу у соцмережах. Батьки звернулися до управління освіти Чернівецької міськради, внаслідок чого директорку навчального закладу відсторонили від посади. Відносно поліціянтки, яка проводила виховне заняття, правоохоронці завершили службове розслідування та застосували дисциплінарне стягнення у виді попередження про неповну службову відповідність.
Я особисто вник в цю ситуацію, призначив службове розслідування. Всебічне ми вивчили усі причини та умови. За результатами службового розслідування до дисциплінарної відповідальності притягнуто вісім працівників, у тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми. До нас надійшло численне звернення як учасників освітнього процесу, так і батьків. Тому ця ситуація є неоднозначною і найближчим часом буде повністю всебічно перевірено всі факти і прийнято відповідне рішення. Ювенальна поліція продовжує займатися вирішенням цієї конфліктної ситуації в вказаному навчальному закладі та створювати безпечне та дружне середовище для дітей.
Чи загрожують чернівцям землетруси та як впливають бойові дії на надзвичайні ситуації? Які природні явища сповіщають про небезпеку та наскільки житлові будинки відповідають сейсмічним нормам, розповість Мілана Федорюк.
Протягом року на земній кулі відбувається понад мільйон землетрусів, каже сейсмолог Андрій Николаєв. Прогнози землетрусів поділяються на дві категорії – наукові та ненаукові.
Це ті зміни, які відбуваються в природі перед землетрусом. Для того, щоб відбувся землетрус, треба дуже багато енергії. Це не є вибух. Да? Ця енергія накопичується роками, десятиріччями. Тварини відчувають землетруси. При цьому не треба шукати якихось екзотичних тварин. Да? Наші звичайні пси, значить, корови, коні, а, кури, да, вони відчувають землетрус.
Да? І певним чином реагують. Як вони реагують? Вони намагаються покинути оту діляночку.
Чи можуть бойові дії провокувати землетруси?
Як на мою точку зору, це має бути вибух дуже потужний. Да? Ну, це якийсь ем, ядерний тактичний боєприпас. Бо звичайний боєприпас, він, ну, знову ж таки, я не є аж таким фахівцем в галузі такої військової, да, а тектоніки, він не може активізувати цей розлом. Да? Ну, тому, можливо, якісь отакі коливання є, бо ви розумієте, кожен вибух – це, в принципі, маленький землетрус.
Сейсмічні вимоги стосуються й будівництва. Після зведення об'єкта фахівці проводять експертизу споруди на міцність.
Нормативні вимоги передбачають проведення всіх об'єктів нового будівництва та реконструкції і капітального ремонту, які проводяться за містобудівними умовами, тобто не підлягають експертизі об'єкти за класом наслідків ес ес один. В цілому це індивідуальні житлові будинки площею до трьохсот квадратних метрів та тимчасові будівлі і споруди.
Україна поділена на зони відповідно до епіцентрів можливих землетрусів на основі минулих коливань, каже архітектор.
Відповідно, наша Чернівецька область зазвичай це є шість-сім балів. У нашому регіоні непрості умови, сейсмічні умови. Далі у нас є складність з ґрунтами, є просідаючі ґрунти, знаєте, є ще зсуви. Кожен такий момент він може ускладнювати, збільшувати на один бал е, сейсмічність ділянки. Тобто, власне, кожен бал сейсмічності, ми маємо розуміти, здорожчує вартість будівництва.
Будівлі старого фонду у Чернівцях вважаються сейсмонебезпечними.
Сейсміка в Чернівецькій області діяла до якогось там вісімдесятих років, потім її якийсь період були відмінили. За той період було побудовано багато дев'ятиповерхових панельок, які були не розраховані на сейсміку там, шість балів. А якщо ми будемо говорити про центральну частину міста, то потрібно розглядати кожен будинок окремо, дивитися його конструктивні особливості, на яких він ґрунтах.
Ми поцікавились у чернівчан, чи знають вони, як діяти під час землетрусів.
Колись давно мені бабуся з дідусем говорили, якщо землетрус, і ти залишилась у квартирі, а це восьмий поверх, в туалет. В туалет. Тобто, якщо все обрушиться, ти там залишишся. Ну, землетрус завжди попереджують. І тому, коли перші поштовхи, поштовхи, зразу треба просто тікати на двір. Тому що колись був землетрус, я не пам'ятаю, в якому році, так дуже все сотрясалося, і отак все качалося. А ми просто вийшли на двір і все. Там пару толчків було, а потім воно зупинилося, і ми повернулися.
Як ми не очікуємо землетрус, надіємося, що його у нас не буде.
Але чи сказати, щоб вийти на вулицю, тікати на вулицю з великих поверхів, це не, не, не є добре. Вставати в проміжуток дверей, як завжди, це, напевне, один вихід на даний момент. Вибачте.
Мабуть, вийти з приміщення треба обов'язково та шукати якесь безпечне місце. Не перебувати у приміщенні – це основне правило.
А от як діяти під час землетрусу, нам розповіли у Де Ес Ен Ес.
Безпечним місцем може бути і дверні пройоми, і, наприклад кажучи, під, біля несучих стін і так далі. Намагатися залишити кутові кімнати і, звичайно, не знаходитися десь, ну, на прикладі, як то кажуть, на кухні, де може виникнути і пожежа, і вибухнути чи то газові котли, чи плити, тобто де ви сто відсотків постраждаєте від тих чи інших речей, тому що кухня переповнена і гострими предметами, і плитка. Це все буде джерелом того, що призведе вас до надзвичайної ситуації, в яку ви потрапите, і яке буде нести шкоду вашому здоров'ю найперше.
Мілана Федорюк, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
На Буковині за дві тисячі двадцять третій рік та початок дві тисячі двадцять четвертого понад чотири сотні людей отримали державних грантів на сто мільйонів гривень. Чернівецький обласний центр зайнятості супроводжує підприємців за двома проєктами: урядова програма «Є робота. Власна справа» та гранти для ветеранів та членів їх сімей. Хто може отримати грант, на яку суму та на яких умовах – у матеріалі Вікторії Макайди.
У дві тисячі двадцять третьому році мікрогрантом за урядовою програмою «Є робота. Власна справа» у Чернівецькій області скористалися триста п'ятдесят шість осіб. Це сприяло створенню сімсот сорок нових робочих місць.
Ця вся техніка, це ж, це все наше обладнання, яке ми привезли сюди по програмі релокації з Харкова. Це наша основна часть обладнання друкарні. Не вся, не усе ми змогли ви-, как би вивезти. Но то, що вивезли, це нам дозволяє тут на місці продовжувати нашу виробничу діяльність.
Підприємець Вадим Глазков виграв грант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень від урядової програми «Є робота» на релокацію. Частину коштів витратили на транспорт, іншу – на матеріали та техніку. А жителька села Мілієве Вижницького району Любов Коваль відкрила свій офіс за кошти державного гранту і працевлаштувала трьох людей.
Це вперше якесь є, щось прийшло даром, але виграла. Ну і відтоді Вже ми почали надавати такі послуги своїм клієнтам, але більше по бухгалтерських питаннях. На сьогодні щомісячно ми обслуговуємо в середньому п'ятдесят клієнтів.
Грантом на розширення власної справи у нас скористалися двісті дев'яносто п'ять підприємців та одинадцять юридичних осіб, а так сорок, а також сорок п'ять осіб відкрили власну справу. Можна і розширити вже існуючий бізнес за рахунок цієї програми, і відкрити з нуля, якщо є бізнес-ідея, якщо вона буде підтримана відповідно банком і службою зайнятості. Найбільша кількість грантів отримана у нас в оптовій та роздрібній торгівлі, це десь приблизно сорок відсотків, та ремонт автомобілів. Наступне йде тимчасове розміщення або організація харчування, це наші кав'ярні, це наші пекарні і таке інше. Таких у нас п'ятдесят п'ять грантів, це я все кажу за двадцять третій рік.
У дві тисячі двадцять третьому році запрацювала ще одна державна програма «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Шість учасників бойових дій та дружина військовослужбовця отримали гранти на понад два і сім мільйона гривень.
Такі гранти ми можемо надавати як самому військовослужбовцю, демобілізованому чи ні, або членам його родини. Як правило, дружина чи, чи чоловік. Для члена сім'ї у разі зобов'язання створити одне робоче місце до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто бачимо, що якщо двісті п'ятдесят тисяч є робота для мікрогрантів, то це два робочих місця потрібно зробити, створити. Якщо мова йде про члена в родині, родини військовослужбовців, то двісті п'ятдесят тисяч грант може отримати так, такий член родини і за створення одного робочого місця.
Аби отримати грант, потрібно скласти бізнес-план, а за програмою «Власна справа» є сорок одне позитивне рішення. Деякі з них розширять сферу своєї діяльності, а семеро відкривають власний бізнес. Вікторія Макайда, Євген Василюк, Діана Чігак, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.